Українські чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які нині перебувають за кордоном, не зможуть отримати там паспорт. Відповідну постанову ухвалив цього тижня Кабінет, Кабінет міністрів. Тепер чоловіки призовного віку зможуть отримати цей документ лише на території нашої держави, у територіальному органі чи підрозділі міграційної служби. Пересилати за кордон паспорти чоловікам також заборонили. Урядова постанова стосується змін видачі документів, які оформлює Державна міграційна служба України за заявами, отриманими державним підприємством «Документ».
Згодом у держпідприємстві «Документ» уточнили, що паспорт за кордоном зможуть отримати лише особи з інвалідністю чи опікуни таких осіб. Документи за межами України обіцяють надавати також супроводжуючим важкохворих дітей, особам із сил оборони та безпеки та постраждалим внаслідок військової агресії Російської Федерації, які лікуються за кордоном.
Тож тепер в українців призовного віку, які перебувають за кордоном, буде два шляхи – або стати нелегалом із ризиком бути депортованим, або дочекатися відновлення консульських послуг і бути готовим отримати повістку для уточнення даних. Про це в нашому ефірі заявила адвокатка Катерина Аніщенко.
Разом з тим, коли ви будете подавати заяву, наприклад, на поновлення паспорту або будь-якої послуги, чоловік військовозобов'язаного віку, який перебуває на території іншої країни, разом з цією послугою отримує повістку. Бо консульська установа, як представник держави України на території іншої країни, має право вручати повістку. Що таке повістка, всі ми добре розуміємо. Це, по суті, обов'язок чоловіка військовозобов'язаного віку повернутися до країни свого громадянства, тобто до України, і стати на військовий облік, оновити військово-облікові документи. Це може звучати по-різному, але, по суті, це фізична явка цього чоловіка до Т Ц К. В подальшому ми добре розуміємо, що до цієї категорії осіб, які виїхали вже під час війни, або ті, які виїхали до війни, перебувають на території іншої країни, повертаючись з метою виконання свого обов'язку та умов повістки, вони вже більше не зможуть виїхати за кордон, бо ми також всі добре розуміємо, що, наприклад, якщо наш громадянин виїхав на територію іншої країни до війни і там працевлаштувався, то він абсолютно легально виїхав. Наприклад, або це студент, який виїхав до серпня місяця минулого року на законних підставах, зараз вже не зможе виїхати, бо ці підстави вже зняті, да? І, по суті, він залишається на території України.
Українців за кордоном таке рішення обурило. Кажуть, мовляв, уже заплатили за паспорти і подолали сотні кілометрів, щоб отримати документ. Як ставляться до постанови Кабміну в Україні, розпитали у середмісті столиці наші кореспонденти.
Я думаю, що правильно зробили.
М, Можливо, я ще е, так, що не, не стою на військовому обліку, але ну, не здатний до війни, ну, по здоров'ю. Але правильно зробили.
Я читав цю новину нещодавно, да, е, і в мене є друзі, які за кордоном, є які в Україні, е, але, типу, я розумію, для чого це було введено, тому що в мене є друзі, які на фронті, і це також буде чекати мене через два роки, коли мені буде двадцять п'ять. А люди, які виїхали, вони, е, по суті, е, мають такі самі обов'язки, як ми тут в Україні, е, і громадяни чоловічої статі призовного віку, е, в принципі, мали би бути тут і, е, ймовірно, якщо вони підходять до служби, то шукати собі можливості для того, щоб її проходити. Тому ці нововведення, вони, як на мене, болючі, але позитивні, тому що нам потрібно проводити мобілізацію для того, щоб провести демобілізацію тих, хто служить вже кілька років. Ось, і якщо в нас там в Польщі є мільйон людей, з них там хоча б третина чоловіки, хоча б третина з цієї третини ще й мобілізаційного віку, це там сто тисяч людей, які можуть піти служити, захищати державу, і чому вони не повинні цього робити так само, як і тут.
Я думаю, що це ну, неправильно.
Чому?
Ну, тому що люди, ну, якщо вони вже там, вони ж якось туди поїхали, вони ж не з неба впали. Ну так.
Думаю, що це зовсім неправильно. Це ж наші громадяни. Просто відфутболювати своїх громадян. Ну, зовсім, зовсім неправильно, негативно ставлюсь. Можна знайти інші способи, якісь рішення проблеми. Ну.
Я вважаю, це правда, не треба нікого змушувати. Ну, наприклад, людині двадцять років, і її змусити піти на війну, якщо вона не хоче, ну це, вибачте.
А якщо це взагалі дитя, у якого, ну, у голові ще немає розуміння, хто він взагалі по життю і навіщо йому це потрібно. Тому і також я вважаю, якщо примушувати, то навпаки мотивація буде падати у людей, і вони не будуть робити свою роботу так якісно, як це можуть зробити ті люди, які замотивовані.
Повтікали з перші дні війни і сидять там, а хлопці без рук, без ног воюють. Правильно.
Тому що завжди вибивали генофонд.
Країну повинні захищати всі.
Тут е, палка двох кінців як. Е, ну, я вважаю, що чоловіки повинні повернутися, ті, хто виїхав. Ні, ті, хто виїхав законно, то, звичайно, це порушує їхні права. Але ті, хто виїхали такі, знаєте, на липових всяких документах, то я вважаю, що вони повинні повернутися і бути тут, і бути чоловіками.
Думаю, це їхнє порушення прав та гарантій як людини.
Чому?
Е, ну, адже Україна повинна на- на- надавати послуги, в тому числі кон- консульські.
Не набув чинності, а вже якби є якісь покарання чи протези зі сторони держави.
Ну, дуже двояко. З одного боку, якщо ті, хто повиїжджали вже давним-давно, то це, ну це ж, ну вже ж говорили, що це порушення прав там громадянських. Ем, а з іншого боку, ті, хто вирішили, що їм Україна не потрібна, ну хай змінюють громадянство.
А про те, що відбувається нині серед української діаспори за кордоном, ми можемо почути від Влада Куцого, українця, який нині знаходиться в іншій країні. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Владиславе, в якій ви саме країні знаходитеся?
В Чеській Республіці.
Як давно ви вже там?
Ну, вже шість років.
Досить довгий час. Загалом, як сприйняли новину про те, що консульства перестають надавати послуги чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років?
Ну, я був здивований, тому що, я ж кажу, це дивно, якщо людина тут вже живе шість-сім років, ну, єдині послуги, які потрібні, це просто, це просто необхідність, щоб отримати нове громадянство. Просто, ну, ті, хто виїхали задовго до війни. Ну, це, це звичайно, створить для них якісь там, якісь, можливо, проблеми, але я не думаю, що дуже великі, тому що ті, хто тут уже давно, Чеська Республіка, вона просто буде готова видавати свої паспорти, тому не бачу жодних проблем для тих, хто давно вже виїхав ще до війни.
Ви бачите настрої в Чехії саме надавати українцям чеські паспорти, я правильно розумію?
Так, так, ті, хто давно вже тут працює, живе, працює легально, платить всі налоги, то жодних проблем.
Угу. Зрозуміла. Хотіла ще вас запитати, серед української діаспори, не лише як ви сприйняли, як загалом сприйняли українці за кордоном? Чи була паніка, чи отримували люди роз'яснення?
Е, була паніка, було багато невдоволення, люди були дуже, дуже <laughs> розлючені. Е, ніяких роз'яснень не було, просто перестала працювати система на видачу документів. Дуже довго Д П-документ не давав жодних коментарів, абсолютно. Люди зовсім не розуміли, що робити. Там були ситуації, коли у людей закінчувався паспорт за, на кіль-, за декілька днів, і просто, ну, була паніка, нічого не було зрозуміло. Лише за, за десь за три дні Д П-документ відкоментував, що не працює система, що буде тримати людей в курсі.
Це, це були єдині коментарі.
Все сталося справді дуже різко. Хотіла ще вас запитати з приводу того, як ви вважаєте, де знайти ось цей баланс, щоб і громадяни поверталися захищати свою державу, але й держава захищала своїх громадян. Яким він має бути, цей баланс?
Ну, я не знаю, який <laughs> повинен бути баланс, але просто я точно знаю, що якщо будуть так людей, ну, позбавляти прав і отак притискати, то <laughs> я не думаю, що це буде їх мотивувати повертатися додому, це сто процентів. Я думаю, що це буде мотивувати їх просто отримувати інше громадянство в країнах, де їх не будуть так переслідувати. Ну, я, я не знаю, звичайно, яку мотивацію може держава створити, щоб люди хотіли повернутися, але, але точно не так.
А ваші знайомі українці за кордоном, і, можливо, ви, зокрема, які ви бачите настрої? Чи реально люди готові отримувати чеський паспорт?
Так, так, багато готові. Ну, <laughs> дивіться, ну люди, які тут живуть вже шість-сім років, звичайно, вони, ну, я думаю, що їхня головна мета – це інше громадянство, тут жити, тут будувати далі майбутнє. Просто більшість людей, яка тут багато років знаходиться, я впевнений, що їхня мета – це дос-, це отримати нове громадянство.
Пане Владиславе, ми вам вдячні, вдячні дуже за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли нам про настрої, які відбуваються е, серед українців за кордоном.
Просто
І дякуємо, що знайшли час. Владислав Куций, українець за кордоном, був з нами на зв'язку.